Вітаю, друзі! Операція Оверлорд у нас триває також і в літачках. Почалася вона 6 числа фактично. Не було світла для того, щоб знімати даний відос по цій події в літаках і в танках, тому поки що, поки є і світло, і інтернет, буду записувати. Отже, дивіться, що нам дає за літачки, за операцію Оверлорд. Перш за все, це перемоги X3 за кожну перемогу в бою. Потім у нас є у розвитку це на прокачуванні техніку у нас знижка 30% з 8 рівня по 10, до 8 рівня, ну, коротше, 7 рівні у нас знижка 50% на прокачувані машини. А рекомендую вкачати з прокачуваних, це, звичайно ж, тяжі Британії, доволі таки непогані. Особливо дуже цікавий дев'яточка у нас на топовій пушці. Дуже-дуже цікава машина. Потім, що купляти? Дивіться, із преміум машини. Давайте так. Значить, Британія. Ну, це, напевно, бумеранг. Але, ну, це якщо ви не плануєте відкривати оті от жовті коробочки. Так, де вони в нас є? Ми їх зараз будемо відкривати. З них випадає бумеранг, він у мене є. Якщо у вас немає великої кількості, не плануєте їх відкривати, то просто пограти для того, щоб мати даний тип техніки, скажімо так, в ангарі, в принципі, непоганий варіант. Також потім, стосовно США, давайте. США у нас можна придбати XFL-1, дуже гарний такий прем на своєму рівні, на п'ятому. Чому я рекомендую п'яті рівні? Тому що п'яті рівні, в принципі, достатньо для того, щоб фармити потім голду за рахунок тих премів у вас там, ну, для ваших потреб, скажімо. Для фарма голди, в принципі, п'яті рівні, ну, плюс-мінус в деяких випадках достатньо. Поки в нас операція Оверлорд, тобто вона вже з великих рівнів, з восьмих, то не думаю, в принципі, що є якийсь сенс купляти восьмі рівні для тих, ну, для танкістів. А для тих, хто грає постійно в літачки, я думаю, ви самі знаєте, які літаки вам купляти, які, власне, ні. По Німеччині, дивіться, з премів тут, власне, ну, я не знаю, що рекомендувати, воно все ніяке фактично. Ну, особисто для мене. Тому от, ну, таке собі, знаєте. Бомбардувальник класний, оцей от четвертого рівня, цей німецький, але, знову ж таки, це клас для любителів, ну, таке собі. По прокатці я не знаю, чесно, що казати з Німеччини, тому що оті от штурмовики в них, ну, блін, ну, не знаю, чесно. Вроді би ці совети трошки кращі, якщо так брати. Потім, По коробочках. Будемо відкривати. Чому будемо відкривати? Оці не буду, тому що вони ще 17 годин, як вони перетворяться, конвертуються в оці. А тут у нас є збільшена ймовірність випадіння золота, вільного досвіду. І також, ну, коротше, просто вони вигідніші для мене. Тому давайте відкриємо 10 штук і подивимось, власне, що в мене випаде. Так, скільки там в мене золота? 490 і 652 тисячі вільного досвіду. Поїхали. Надіюсь, воно не буде зависати і мені не доведеться перезаходити. Це, по суті, єдине, що мене цікавить. Так, в середньому має випадати 250 золота, 200 вже маємо. Так. 5000 вільного досвіду. Чудово. Поїхали далі. Так, щось воно аж підвисло так. 2500, окей. То вже маємо 7500 вільного досвіду. 7 днів према. Ух ти. Я, напевно, вийду поки. Для того, щоб воно потім не зависало, тому що є такий баг, коли в тебе випадає дні према, то воно буває підвисає. Так, відкрили ми вже трошки коробочок. Випало нам тільки 200 золота і 7500, в принципі, вільного досвіду. Так, що у нас там випало щось таке цікаве? 3 дня према. 200 золота. Ну, непогано. 400 золота випало. 50 золота. І 5000 вільного досвіду. Так, 450 золота. Ну, мало по золоту, дуже мало. Так, у нас ще є 3 коробочки. Давайте відкриємо вже всі. Так. Щось погано, дуже погано сипле, насправді, по золоту. 200. Ну, от бачите, тільки по 200 висипає. Ну, загалом, за 11 коробочок у нас випало 650, по-моєму, золота, так, якщо я не помиляюсь. І, ну, трошки, трошки, да, вільного випало. Загалом, що я хочу сказати? Ну, в середньому воно так і випадає 200-250 золота за 3 коробки. Воно так і було постійно, тому вважаю, що немає різниці, коли відкривати оці от жовті коробочки, а оці, коли вже конвертуються, то потім знову ж таки я відкрию, тому що зараз абсолютно немає ніякого сенсу їх відкривати. Шанс випадіння золота ось них набагато менший. Отже, такі от справи стосовно літаків. Можливо, пізніше вийде відео стосовно танків, якщо в мене буде і світло, і інтернет, що доволі трапляється рідко. Отже, всім гарно дякую за перегляд, друзі, і бувайте!